двадцять шосте березня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». Патрульні поліцейські вже з'явилися і в Чопі. Вони контролюватимуть порядок в місті, а також трасу від українсько-угорського кордону і до Ужгорода. Як розпочали свою роботу поліцейські в новому місті, бачили мої колеги.
Презентували нову поліцію у новому місті. Приїхало як керівництво патрульної, так і головного управління Національної поліції в області. Як розповів керівник патрульної поліції Ужгорода та Мукачева, поліцейські Чопа забезпечені новим транспортом, а саме трьома автомобілями марки «Рено». Крім того, один автомобіль марки «Тойота Пріус» буде патрулювати трасу міжнародного значення Київ-Чоп між Ужгородом та Чопом.
Буде задіяно два екіпажа на новеньких автомобілях, які тільки, можна так сказати, вийшли з салону, Рено Дастери. На трасі буде задіяно один екіпаж, Пріус, на автомобілі Пріусі будуть патрулювати. Тобто будуть виконувати всі ті завдання, які покладені на них безпосередньо на патрульну поліцію, це охорона громадського порядку і безпеки дорожнього руху.
Місто поділили на два квадрати. Патрулюватимуть їх поліцейські, яких виділили із особового складу працівників Ужгорода та Мукачева. Напередодні вони пройшли відповідну підготовку та ознайомилися із територією міста. Тож відтепер містяни, подзвонивши на сто два, потраплятимуть саме до нової патрульної поліції.
Нести службу будемо цілодобово позмінно, тобто зміна від, відчергувала, від, від, відповідно, машина від'їхала, машина приїхала, змінила, машина від'їхала і так з кожною. Тобто безперервно, цілодобово.
Перед безпосереднім патрулюванням вулиць керівництво надало чіткі вказівки особовому складу, який приступав до виконання службових обов'язків.